Біля мене стоїть проєкт, ідея якого зародилася ще рік тому, але реалізували ми його тільки зараз. Зустрічайте Tesla Model три дві тисячі дев'ятнадцятого року.
Oh. Yeah, I've been wanting this shit forever. I've been in the field with whatever they throw at me. Brush it off, pick myself up, moving on to the better. Okay. Hey.
Минулої зими ми проводили з Сергієм Нагорним спільний прямий ефір, в якому він в шутку сказав, що було б непогано привезти Tesla Model три і щоб він на ній навчав своїх учнів. Після прямого ефіру ця ідея забулася, і наприкінці квітня мене набирає Сергій і каже: Влад, я готовий до Тесли, давай шукати, давай купувати. На е, початку травня ми знаходимо в Америці на аукціоні ось цю красуню Tesla Model три дев'ятнадцятого року, мінімальні пошкодження. Ми авжеж її перевірили, перевірили всю її історію на наявність Д Т П, скільки було власників, як її обслуговували, чи працювала вона в таксі, чи колись вона підтоплювалась. Коротше, ми перевірили всю історію і зрозуміли, що це дуже гарний варіант з мінімальним пошкодженням, з офігенною історією. І тачка, причому, була з живою батарейкою, ми бачили, що вона була заряджена, і ми вирішили, що це дуже гарний варіант для того, щоб привезти його Сергію. А вже ж ми його виграємо, і вже за два місяці машина була в Клайпеді в Литві. Після чого ми привезли її на наше С Т О в місті Харкові, зробили дефектування і в черговий раз підтвердили свої слова і свою думку про те, що тут дійсно були мінімальні пошкодження. Бампер лежав в машині, фари були зняті, лежали під капотом, ну, в принципі, і все. Ми е, пофарбували бампер, капот, поставили фари на місце, зробили сертифікацію, поставили на облік, обслужили машину, зробили хімчистку. І от тачка повністю готова. А, ще купили Сергію нову зимову гуму, щоб його учні безпечно навчалися взимку. Розраховували на ремонт в тисячу доларів, коли грали її в Америці на аукціоні. По факту тут ремонт вийшов набагато дешевше. Ну, в принципі, ми ще зекономили трошки грошей для нашого Сергія. І нарешті перейдемо до видачі.
Ну, подворотні харківські, я поняв, да?
Здорово. На жаль, погода погана, тому трошки брудна, поки доїхали. Коротше, приймайте роботу.
Вау! Я, я в захваті, круто. Виглядає вона офігенно.
Пан Сергій, сідайте. Ой. Ну що, тебе зустрічає Тесла, планшет і все керування в планшеті. На кермі дві ці херні, які також займають, ну, які також керують цим автомобілем. Ну і все, коробочка і зліва перемикачі.
Якщо я тут це щось наклацаю, вона поїде не туди, куди я.
Ну, нічого страшного, розберемося, таке вже діло.
<laughs> Окей, прикольно. То вона, типу, вже, виходить, готова до руху, да, виходить?
Ну, типа, да, ти тормоз, драйв, і вона поїхала вже, да. Ну, тебе, бачиш, карточку прикласти.
Офігенно.
Зверни увагу на стан. Кермо, подивись, взагалі, типа, нульцеве, нове, сідушечка, типа, ну, стан машини просто шикарний.
Да, мені, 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 мені подобається. Я поки трохи в шоці, ви розумієте, бо я не можу. Я, я коли в шоці, у мене емоції непонятні якісь. <laughs> Але це.
Ой.
Але я прям кайфую, ти що? Так, а А виходить, що вона, вона о!
О, все, да, ти нажав тормоз і все, вона вже буде їхати, да.
О, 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 тепер вона працює, да? Типа руль же повертається.
Да, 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 да.
Все. О, диви, там повертається, бачиш?
Да, ну, конечно.
Клас.
І фари вмикнулися.
Я, я багато дивився відосів е, там, типу, про, про, про Теслу, про, про машину, от, але за кермом сидів лише один раз в Теслі.
Да.
Ну, не, не в такій точно, але в схожій, один раз. Тому я, я другий раз сиджу за кермом Тесли.
Да.
І тепер це вже Тесла, на якій буду працювати.
Дивись, в нас машина а, повністю оновлюється, сертифікати живі. Е, Тут навіть бачимо, що до нас прийшло нове оновлення, його дока- доскачуємо, ну і все.
Ага.
Коротше, все обновля- оновлюється, все, все класно. Е, Додаток працює на машину, тобто можна з додатку машину запускати, да, підходити, відкривати.
З телефоном, да, можна.
Да. Знаєш, в чому плюс Тесли дуже великий? В тому, що її, е, щоб було в машині тепло, не треба її прогрівати. То ти відразу сідаєш, тебе відразу дує тепле повітря. Я на ній вчора якраз покатався, поки всі справи робив.
І як тобі?
Ну, типа, непогано, чесно. Я перевзув її на зиму, і я скажу тобі, що вона набагато м'якша стала. Вона на, на, да, на літі прям вона взагалі там прям така дубова-дубова, тут прям м'якенька, прям класно все.
Ну так, да, зимня в цілому м'якше.
От.
Угу.
Підігрівчики працюють, все працює.
Ну, то, що зараз я відчуваю, вона не, не дубовіша, ніж звичайні інші машини.
Ні.
Просто, розумієш, ти, може, їздив на більш таких преміальних машинках більше.
Да.
Понятно, що з преміальними вона може... О, хорош, хорош!
О, видиш, я жопу так, жопу так зараз, видиш, підкидаю відразу, да.
<laughs> Ха-ха! Ти що?
Типа, да, непогано їде. І прикольно, що вона, бачиш, відразу, типа, схватує.
Да, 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 да. Клас.
Дуже швидко в ходу розганяється.
Клас. Буду так з учениками постійно робити.
Да, будеш їх е, дивувати, що так машина може, да.
Кожен день.
Ну, мене здивував стан.
Що він класний прям, да?
О, прям, прямо ще тачка, прям, ну, начебто тут пробігу сімдесят тисяч кілометрів, начебто тут е, кілометрів тисячі три-п'ять, знаєш, може.
Ну, тобто хазяїн такий був хороший.
Да, педант, молодець, нормально за машину доглядав, да, і пошкодження, типа, мінімальні, все прям як треба.
Влад мене тільки що прокатав. Я, якщо чесно, в захваті. Не, не очікував, але, мабуть, правильніше буде, щоб вже я проїхався. Зараз подивимось, що буде, коли вже я сяду за кермо. Поїхали. Вперше їду на своїй Теслі. Ти дорогу знаєш?
Ну, да.
Хорошо. Ой, блін, да, вона притормажує, так цікаво.
Да, рекуперація прикольна.
Ну, це, до, до цього треба звикнути, я так розумію. Тобто, бо мені зараз насправді воно трошечки якось е, чуть-чуть я підтуплюю, коли я її відчуваю. Що, наліво?
Да, наліво. Я думаю, що студентам буде незручна рекуперація.
Да, перший час вона зменшується, наскільки я пам'ятаю.
Ну, вона виключається. Да, да.
Тобто не виключається повністю, але, але стає.
Ну, вона мінімальна-мінімальна буде, вона як звичайна Д В С буде. Так подкидує, підкидує жопу, да?
Як тобі ззаду?
Так, капець, стрьомно, Сережа.
А, ну ти ж за рулем привик, да?
Я думав, що будемо зараз їхати спокійно, знаєш, а ти прям так.
Тут, тут камера скорості є, ці.
Ні, ні, в Харкові немає. Можеш прям навалювати.
Автоінструктор навалює по Харкову, да?
Да, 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 але.
Слухай, ну по відчуттях мені дуже подобається. І насправді вона, ну, на мою думку, вона не жорстка, не знаю. Тобто, знаєш, тут в залежності, з чим ти порівнюєш, але вона не жорстка.
Да.
Влад, все хорошо.
А стрьомно капець ззаді, ти що, їхати?
Я, знаєш, це не люблю, коли я за кермом навалю, типа, це окей.
Ти, ти контролюєш все, звісно.
Да, а тут я такой, бляха, стрёмно, що так наваливает, що так розганяється быстро, що капець.
Я думаю, що для учнів підійде будь-яка машина. Головне правильно е, давати. Ну, дивись, головне правильно і ефективно е, саме тренуватися на самому початку, тобто самі базові навички. Тобто, якщо базові навички відшліфовані, то будь-який автомобіль буде прекрасно керуватися. А, а на цій машині, я думаю, що буде взагалі все супер. Чому? Тому що вона, е, вона, по-перше, легко керується. По-друге, якщо ми говоримо про експлуатацію, це одна з причин, чого я саме, да, от електромобіль, отут наліво, да, по-моєму.
Да, да, да.
Чого я електромобіль собі захотів? Тому що не тільки керування, але і експлуатація важлива. І от якраз експлуатація електромобіля, вона є набагато легшою, особливо для початківців, тому що тут немає що міняти, немає що доливати, під капотом оце все лазити. Люди ж, насправді, дуже часто люди е, купують машину, потім стикаються з тим, що щось десь поламалось, щось треба ремонтувати, щось десь мотор, якісь ці шківи, якісь ремні Г Р М.
Угу.
Ось. І це людей лякає дуже часто, відлякує. А тут всього-всього немає, тому, тому все буде ок, я думаю.
Ебать, стрёмно пиздец было. <laughs> Серега наваливал.
Чого?
Не знаю, стрёмно було. Зазвично.
Дорвався, да, тут один.
Да. Сережа, скажи, чому Тесла? Давай ще відео, відео скажемо, бо в Телеграмі там ти писав чому.
Е, да. Дивись, е, Тесла – це, по-перше, це щось нове, це щось сучасне, це щось е, технологічне.
Угу.
І, в принципі, блін, блін, поїхав п'ять хвилин, і я, і я вже побачив стільки всього цікавого, то, що я зможу використовувати саме з учнями, що я думаю, що я за, за кілька днів тут знайду ще багато чого.
Да. Да. Я коли катався вчора на ній, я ж сів після B M W трійки, типу, з Д В С. І мені прикольно, що вона така, типу, нова, що там, типу, є приложуха, що там є планшет, якому можна там все регулювати. Ну, це прикольно, щось новеньке. Типу, і це цікаво буде для учнів, я думаю, також там щось поклацати, подивитися, як це працює. Це прикольно.
Я, я, я задоволений.
Все.
Просто хочу пожати ще раз руку, це, це, це просто кайф.
Мета нашої компанії – зробити процес доставки машини за кордону для нашого клієнта максимально комфортним. Е, Моя ідея така, щоб клієнт до нас приїжджав і отримав повністю готовий, обслужений, похімчищений автомобіль без будь-яких проблем. Як ви приходите в салон, купуєте новий автомобіль, да, з гарантією. Так само і в нас. Е, Машина повністю обслужена, клієнт може вже сідати, їхати хоч за кордон, кудись мандрувати на цій автівці. Більш того, ми даємо гарантії один рік на роботи е, по нашому С Т О.
Друзі, дивіться, яка ситуація. Все життя вчив людей керувати автомобілем, і в результаті прийшов час, коли я купив машину, яка їде сама. Все, я більше не потрібен. Хлопці з D S L Auto в Київ до мене приїжджали вже не один раз, а тепер я в Харкові приїхав до хлопців. Пішли подивимось, де вони працюють, познайомимося з офісом, познайомимось і поговоримо про цікаве.
Влад, я радий, що ви мене запросили сьогодні сюди. У вас тут прикольний офіс, мені подобається.
You are welcome, да.
І от та штучка, що ти казав, що відламали, то прямо виглядає воно ніби так повинно бути, чесно.
То так і повинно бути, да?
Е, слухай, раз ми вже тут, давай трошки розкажу про компанію D S L, те, що, можливо, буде цікаво моїм підписникам і вашим підписникам, можливо, хтось щось не знає.
Да. Давай. Давай.
Розкажи, скільки ви вже працюєте, як довго ви на ринку, скільки автомобілів привезли? Можливо, якісь були унікальні автомобілі, які ви привозили, чи що, які ще послуги, можливо, надаєте, крім привозу автомобілів?
Угу.
От.
Ми на ринку сім років, буде в грудні, у нас день народження. За цей час ми привезли трошки більше, ніж дві тисячі автомобілів. Тобто майже кожен день ми привозимо нашим клієнтам по одному автомобілю. Ну, триста, там, плюс-мінус в рік.
Прикольно. триста в рік, типу, десь виходить.
Да, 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 да. По машинам найексклюзивніше це була легендарна машина, колекційна для нашого українського колекціонера.
Клас.
Ми привезли з Європи Datsun. Це автомобіль тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року випуску.
Це що таке?
Колекційний автомобіль, він був в ідеальному стані. Це по факту Nissan триста п'ятдесят зет, але це його там прадід, пра-пра-пра-пра-прадід, коротше. Ми коли її сюди привезли в Харків, згружали її з евакуатора, там всі позбігали, почали знімати, там всі пабліки харківські показували, знімали. Ми не показували, тому що клієнт просто не показувати, тому що, ну, типу, навіщо, коротше, не показували ми цю машину.
А дорога вона була, якщо не секрет?
М- е- приблизно сімдесят тисяч доларів вона коштувала. Ну, типу, нормально вже коштувала.
Ну, тобто, умовно, як раритет воно вже стоїмость свою, да?
Да, це раритет, да, раритет сто відсотків, да, в ідеальному стані. А найдорожча машина — це бі ем ве ем три дві тисячі двадцять четвертого року за сто тисяч доларів ми привозили. Тому ось так.
Тому моя Тесла — це не сама дорога, да, яку ви привезли, я поняв.
Середній? Ні, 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 ні. Середній чек на привоз машини приблизно тридцять-сорок тисяч доларів. Це як і Корея, так і Америка, так і Європа. Привозимо під ключ. У нас є своє власне СТО в Харкові, де ми ремонтуємо машини наших клієнтів. Також є партнерське СТО в Києві. Що таке під ключ? Це пошук машини за кордоном, перевірка цього автомобіля за кордоном, організація доставки, різних оплат. Ми машину доставляємо в Україну, розмитнюємо, робимо дефектовку, замовляємо запчастини, а вже ж з попереднім узгодженням з клієнтом, робимо ремонт машини, сертифікацію, постановку на облік на клієнта без його участі, а вже ж робимо хімчистку, ТО, різне обслуговування, можемо в плівку, е, можемо в плівку оклеїти автомобіль. Коротше, друзі, всі побажання клієнта ми виконуємо, щоб по фіналу клієнт отримав таку конфетку. Наша компанія дає гарантію один рік на роботу на нашому СТО. Неважливо, наше СТО, партнерське в Києві, завжди є гарантія рік на наші роботи. Це дуже важливо, тому що клієнти, знаєш, там приходять, питають, а ось ви там, якщо ви там погано поремонтуєте, ну, різні фактори бувають. Ми такі, не переживайте, один рік гарантія, зателефонували, Влад, проблема, ми такі на питання вирішили. Е, у нас був, до речі, перший, з ким ми вже працюємо, тільки був перший у нас випадок гарантійний, коли до нас клієнт звернувся. Е, місяць тому ми йому пофарбували рік назад машину Мазду, привезли, пофарбували, і в нього з'явився скол Е, ну, не зрозуміло, там, чому там погано фару закріпили, чому вона, може, знаєш, на швидкості там розтрусилася за рік на дорогах. І виходить, що фара зробила цей скол. Ми такі, да, окей, не питання, може, реально наш косяк, ми пофарбували йому елемент безкоштовно. Тобто він приїхав, виправили, людина приїхала назад щаслива. І вона каже: Влад, я не знав, що ви реально це зробите. Думав, що ви не пройшли на три букви і все, типу, рік пройшов.
Ну, як, як часто роблять деякі компанії, які займаються.
Да. Тому я цим пишаюся, що у нас є така от акція, така у нас гарантія присутня.
Слухай, прикольно. А як е, взагалі по марках, моделях, які найпопулярніші автомобілі ви завозите і взагалі е, на чому найперше ви якби фокусуєтесь і е, в чому експертиза найбільша?
Да.
Да? От які автомобілі?
Я тобі скажу так, що в нас е, така ситуація, що ми експерти у всьому. Ну, хоча не може бути у всьому експертом, да, бути, але ми привозимо багато Volkswagen, Audi, прям дуже багато, B M W багато привозимо. А вже ж це корейський автомобіль, тому що ми з Кореєю займаємося, да, там Hyundai, Kia, е, багато машин.
Угу.
Ну, менше привозимо Мерседесів. Так сталося, не знаю.
Щось не беруть їх чогось.
Мерса, ну, не знаю, якось мало їх привозимо. Мало привозимо Toyota Lexusів, тому що, на мою думку, є машини цікавіші, ніж Toyota Lexus, і ми привозимо, ну, я про німецькі марки, да? Тому ми багато їх привозимо. Lexus, Toyota якось мало привозимо. Багато, ну, там, Honda привозимо, вже ж американські марки, там, джипи, Lincoln зараз багато до нас їдуть, до наших клієнтів. Тому, ось так, різношорстно.
А Тесли?
А, ну і Tesla вже ж, да.
В, в топі чи ні?
Да, Tesla в топі, до речі, я так дивлюся, що ми е, щомісяця купуємо приблизно десять-дев'ять Тесл. То я рахую, що це, ну, досить гарний показник. І мотоцикли вже ж. Е, привозимо з Америки Харлі Девідсони. Е, в цьому сезоні влітку ми привезли дев'ять Харлеїв клієнтам.
Блін, це моя мрія, Харлі Девідсон. Я, правда, не знаю, коли я буду готовий до цієї мрії, але, знаєш, Всесвіт мені підказує, що десь я буду до неї готовий.
Це треба, да.
Раз ви вже про неї говорите, я там чую постійно про це.
Да. Я, ми от продаємо клієнтам машини, мотоцикли ось, да? Я так бачу, як клієнти кайфують від цього. І я хотів піти е, ось зараз в автошколу, в мотошколу, точніше, але погода не дозволяє, тому буде вже весною йти.
Мото.
Ну, цікаво. Бо і зазор класний є від українського ринку мотоциклів, і такий, знаєш, неочевидний вид транспорту з Америки.
Угу.
Бо всі думають, що це машини якісь бідки, знаєш, а ми можемо привозити мотоцикли, можемо привозити гідроцикли, можемо квадроцикли привозити, навіть лодки ми привозимо. У нас був кейс, коли ми привозили з Америки лодку. Вона вміщається повністю в контейнер, і це вигідно, дуже класний зазор від українського ринку. І це прикольно, да.
Прикольно. Що собі.
Тому будь-яка техніка, все можемо привезти. У нас часто приходять люди, які, ну, там в машинах не шарять.
І ми, і от це приємно, що до нас люди, вони звертаються, тому що ми можемо про інструктуру, ну, інструктаж провести, да? Проїхатися, як машина працює, показати, як треба за нею дбати, як там, де її заряджати, як це правильно робити. Це приємно. Тому що ми даємо прям повний такий, знаєш, сервіс з навіть з постпродажем обслуговуванням машини. Людина до нас звертається, ми завжди допоможемо, можемо там навіть у нас на СТО поремонтувати, якщо там щось е, трапляється, тому що був випадок, ось в травні місяці людина віддала людині у лютому Audi а шість, каже: "Влад, мене подряпали". Таке дане питання, приїжджайте. До нас приїхав, ми йому поремонтували машину, поїхав людинка далі. Тому, знаєш, це не про продаж послуги з е, доставки машини, або не продаж, не про продаж машини, а про саме продаж усієї всієї ідеї про комплексного підходу до клієнта.
О! Влад, а де ми?
Сереж, це ж святая святих, наше СТО в Харкові, де ми ремонтуємо автомобіль наших клієнтів з Америки. Давай я тобі покажу екскурсію невеличку проведу.
Прикольно.
Тут у нас е, зона малярки. Підготовчий цех, де хлопці готують елементи перед тим, як їх фарбувати. Оце малярна камера, вона закрита. Тут е, все по технології, є приток, є отток повітря, щоб було поменше пилу. Як бачиш, тут там, ну, дуже світло, як повинно бути. Вже до нас є пофарбовані якісь елементи, висять на стійочках, там бачу, це бампер від Audi Q п'ять, це задній бампер, нижня губа і це також задній бампер. Антихром робимо на Audi Q п'ять.
Фу- Футуристично так.
Ось так, да, все виглядає. Тобто сюди хлопці заносять елемент, або машина заїжджає, ми повністю її обклеюємо, ну і почнемо е, ґрунтувати та фарбувати елементи. Пішли далі. Значить, тут бачимо, вже у нас стоїть Audi Q сім дві тисячі двадцять другого року. Е, Бачиш, машини, елементи вже погрунтовані, і вони будуть заїжджати якраз зараз в малярну камеру, будуть фарбуватися. Отам справа також стоїть Tesla Model S дві тисячі дев'ятнадцятого року, готові елементи до фарбування, будемо з понеділка фарбувати її. Тут у нас зона зборки.
Угу.
Стоїть е, на цій зоні Audi а три, два літри бензину на повному приводі, це рестайлінг автомобіль нашого клієнта. Також вже вона пофарбована, порихтована, і зараз хлопці її збирають, передню частину збирають. Як бачиш, бампер вже на місці, така гарна чорна решіточка, якісь тут елементи вони останні докручують, і машина буде виїжджати. Будемо ще її полірувати, бачиш, вона така трошки п'ятніста.
Угу.
Це вже мусор, який був після малярки, вони е, вже чухали, будуть зараз також полірувати повністю.
Колір класний в неї.
Да, такий цікавий, зелено, якийсь, якийсь такий ізумрудний.
Ціка- Цікавий дуже.
А ось це ікс п'ять, також двадцять третій рік, рестайлінг, також бачиш, хлопці там збирають, он бампер накидають. Пішли, тобі покажу зону детейлінгу, де ми машини наших клієнтів поліруємо, клеїмо плівки на машини.
Пішли.
Тут у нас стоїть в цій зоні Mazda C X п'ять також.
О!
Це у нас
А я на такий їздив, кстати, теж обзор проводив на одному відео. Класна машинка, мені дуже подобається.
двадцять третій рік, рестайлінг, два і п'ять, повний привід. Машина була з переднім пошкодженням, тут пробіг щось там тисяч двадцять кілометрів, ну, типу, гарна машина також. Вона після полірування, вже хлопці закінчили роботи і будуть, буде виїжджати вона в понеділок далі на Постановку на облік, на сертифікацію.
Угу.
Ось така у нас ситуація. Коротше, тут ми, знаєш, закінчимо всі ремонтні роботи, полірування, потім машина виїжджає на постановку на облік, сертифікацію, Т О, хімчистки, всі додаткові послуги.
І далі ви просто клієнту дзвоните і приїжджаєте в якесь місце, і передаєте ключ, і машину клієнту, і просто автомобіль.
Да, да, да. Ну, повністю готово, да.
Ви на площі це робите, як сьогодні зі мною, да?
А по- по-різному.
Постійно?
Хто, кому зручно там, то да, видаємо на площу. Кому там зручно в офісі, то і в офіс до нас приїжджає, видаємо в офіс. Тобто тут як, як карта ляже, знаєш. І прикольно, що тут на С Т О також е, працює приблизно вісім-дев'ять людей. І така прям така двіжуха, знаєш, своя, коли сьогодні неділя просто такий полуробочий день, бачиш, а тут, типу, в будній день музика грає, там хтось чимось займається, там як мураві тут бігають, типу, прикольна така двіжуха, знаєш. І тачок багато реально, і на території багато. Це, звісно, на території приблизно тридцять чотири машини.
Наскільки зараз тачок десь тут приблизно у вас на С Т О знаходиться? Слухай, а наша вам реклама тоді? У вас з роботи отаку, вище кришу.
Ні, то дякувати Богу, робота є, да. А ти ж не забувай, що це машини на нашому С Т О в Харкові, а є ще київське партнерське С Т О. Там також приблизно машин вісімнадцять на одному, на іншому три, і на ще іншому, на лівому березі, там щось п'ять машин.
Ага.
Ну, коротше, типу, робота є, дякувати Богу, працюємо повним ходом.
Я пам'ятаю, що дивився вас десь в сторісах, що ви видаєте машину, квіт, квіти даруєте. А де, а де мої квіти?
Да, да, да.
Я не пам'ятаю.
Ні, серйозно, ти ж, ти ж чоловік, ми даримо е, квіти нашим клієнткам, дівчатам.
<laughs> А що, що, що це за фішка? Ай, блін.
І, да, і завжди, неважливо, це Харків або їде машина в інше місто кудись, да, завжди повинні бути в машині квіти. Е, і в нас був кейс один, коли ми Тігуан привезли в Київ з Харкова, клієнтка пише: "Де мої квіти?" А я просто за, ну, замотався і не встиг купити її навіть елементарно. Я кажу: "Бляха-муха, вибачайте, типу, все зробимо". Вона написала адресу свою, е, я замовив їй букет, типу, ну, вибачився, типу, кажу, да, ось забули, бука, будь ласка.
Ого.
Да, є такі, знаєш, моменти, хто люди, і в мене таке відчуття, що, знаєш, дівчата більше радіють на машині, а квітам саме, да, вони такі, типу, все, там тачка класна, все заєбісь, але, типу, за квіти прямо окремо дякую.
А квітам. Прикол.
І знаєш, тут тачка там стоїть тридцять-сорок тисяч доларів, а там квіти стоять п'ятдесят доларів, типу, але квіти визивають більшу емоцію у дівчат, ніж машина.
Слухай, ми це ніколи не зрозуміємо, але якщо це треба, значить це треба.
Да, да, да. Ні, звісно.
Ну, тут, тут уже нікуди не дінемося.
Тим паче, у нас е, клієнток, саме дівчат, приблизно відсотків шістдесят-п'ятдесят, ну, приблизно навпіл з чоловіками. Тому такі, знаєш, треба робити приємно дівчатам нашим.
Дівчата, якщо будете замовляти автомобіль в компанії D S L Auto, знайте, що квіти будуть. А якщо, а якщо не будуть, ви завжди зможете окремо сказати: Влад, де квіти?
Да.
І, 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 і тоді точно квіти будуть.
Кажуть: "Влад, ти що, охерел? Де мої квіти, бляха? Машина є, де квіти?" Я вам пришлю все одно. Тому, вибачайте, може провтикатись, може бути купа роботи, можу за, заробитися і забути вам квіти відправити. Але я не спеціально, все виправляємо завжди.
Щоб людина до нас прийшла, вона знає, що вона отримає класний сервіс, вона отримає підтримку навіть після того, як отримає вже машину, буде на ній кататися там певний рік. Тому це приємно. І ми е, обдзвонюємо наших клієнтів завжди на зв'язку з ними. І приємно, що люди нас рекомендують своїм друзям. І вони до нас повторно звертаються за новими машинами. І це прикольно, це приємно. І ми е, продаємо машини, які ми привезли нашим клієнтам, продаємо, допомагаємо клієнтам продати цю машину і привозимо їм нові машини. Тобто такий прям повний цикл, знаєш.
Мені здається, це мега актуально саме для тих, хто першу машину купляє, правда?
Да.
Тобто саме ті люди, які ніколи не стикалися з цим, ніколи не стикалися з обслуговуванням, з ремонтом і всім іншим.
Да.
Я тобі скажу, в мене роботи е, з такими людьми, ну, набагато більше, ніж з тими, в кого, в кого є досвід.
Угу.
І от в тих людей, які в мене навчаються, в них найперше питання – це як вибрати машину в плані, що щоб не кинули, щоб не втратити гроші.
Да. Угу. Да.
А потім друге питання, а як потім її експлуатувати? Типу, куди їздити, як з СТО тими розбирати?
Угу. Де обслуговувати, да.
Да, да, да. От. І то, що я чую від тебе, ну, це типу, це, це виглядає як не привоз під ключ, а як е, якийсь е, такий, знаєш, сервіс під ключ.
Ми допомагаємо, да, з цим сто відсотків. Ну, це прям...
Типу.
Да, це ком'юніті таке вже, типу, у нас є D S L Auto, де ми всі спілкуємося, у нас є телеграм-чат, де постійно наші клієнти зараз, які в нас є, да, клієнти, які майбутні клієнти, минулі клієнти, всі вони спілкуються, якось обмінюються досвідом, і це приємно. Більш того, зараз такий час, що в нас дуже багато дівчат-клієнток.
Да.
Вони там залишилися одні, там чоловік на фронті, от, там ще щось, не дай Бог, да, і вони кажуть, ну, хлопці, треба, я вам довіряю, треба, типу, ваша там мужська порада, да, чоловіче, чоловіче плече, щоб ви мені допомагали. Ми, типу, да, окей, не питання, допомагаємо дівчатам в тому числі.
Ну що ж, друзі, я в Харкові. Сьогодні неділя, день автомобіліста, що також доволі так символічно, правда?
Да, да.
Ось. І сьогодні я нарешті ж забираю свій автомобіль Tesla Model три, і я дуже вдячний, Влад, тобі, компанії твоїй D S L Auto, за те, що ви зробили сьогодні не просто е, свято, а подвійне свято, тому що, як ми сказали, день автомобіліста, забираю машинку, класно покатались, класно сьогодні відчули, як вона їде.
Да, да, да.
І скоро, друзі, ви побачите, як вона вже буде їздити на е, навчальному майданчику, на навчальних маршрутах, і будете дивитися, як я вже буду в ролі інструктора на ній працювати. А зараз хочу тобі подякувати і сказати, що ну, одне діло на словах, знаєш, там спілкуватися, дружити, там, рекламувати один одного, ви там мої послуги інколи там себе рекламуєте, я ваші, ось.
Да.
А інше діло дійсно поспівпрацювати. Коли ця співпраця відбулася, тепер я можу сказати, що на власному досвіді я відверто рекомендую компанію D S L Auto.
<laughs> Дякую, друзі, Сереж.
Респект.
Хай служить, балдій, кайфуй, катайся, хай учні навчаються і безпечно керують автомобілями по містам, по містам нашої неньки. Купівля нового авто через нашу компанію – це гарне свято в твоєму житті. Я бажаю, щоб в тебе було побільше таких приємних моментів, щоб твоя кар'єра розвивалася, ставалася тільки краще, краще, краще. Твоя школа набирала прям всеукраїнського оберту.
Дякую. Дякую.
Мої вітання.